Кожний третій полтавець – боржник перед «Теплоенерго». За чотири останні роки загальна заборгованість населення області перед комунальними підприємствами зросла майже вдвічі. Якщо у дві тисячі тринадцятому ця сума сягала близько ста п'ятдесяти мільйонів, то зараз майже триста.
Рівень розрахунку дві тисячі шістнадцятого року склав сімдесят вісім відсотків. У дві тисячі п'ятнадцятому році був на рівні дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Але найбільш болючим питання – це є рівень розрахунків з початку опалювального періоду. Рівень розрахунків протягом чотирьох місяців склав п'ятдесят вісім відсотків.
Якщо людина протягом опалювального сезону жодного разу не заплатить, «Теплоенерго» може подати на неї в суд. Така ситуація тільки погіршує справи. Адже окрім боргу, необхідно буде сплатити ще й штраф і судовий збір. Сума штрафу сягає близько третини від суми боргу, говорить Роман Кашин і додає, гасити заборгованість можна поступово.
Споживачі, які мають заборгованість, можуть звернутися до абонентської служби підприємства за адресою Духова один та мають можливість укласти договір на поступ-, на поступове погашення заборгованості.
Полтавцям, які не можуть розраховуватися за комунальні у повному обсязі, закон дозволяє сплачувати послуги частинами.
Це таке звернення як розсрочка, тобто сплата п'ятдесят відсотків протягом опалювального сезону, п'ятдесят відсотків протягом е, наступного сезону, так, щоб на початок вже жовтня дві тисячі сімнадцятого року вийти без боргів.
Тож чи вчасно містяни платять за тепло і воду? Запитаємо у них.
Нет, нет, не вдається, дівчата. Ні, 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 ні.
Да, конечно.
Немає у вас боргів перед підприємством?
Ні, ні, нема. Ну, з трудом вдається.
Нет, мы сейчас не платим за отопление.
А протягом якого часу ви вже не платите?
Два месяца уже не платим.
За словами Тетяни Семенової, термін, протягом якого можна безвідсотково погасити заборгованість – шістдесят місяців. При цьому поточні комунальні послуги потрібно буде сплачувати вчасно. Анна Комар і Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.